Е, Руслан Оніщенко, Герой України, Торнадо. Е, Друзі, дивіться, е, питання номер один звучить: чому поліція себе так веде? Чому вони е, їдуть, вирішують питання свої, так, на, нагибають там людей, так буває, і у нас куча претензій. Чому?
Все очень просто, потому что полиция — это система. Потому что каждый полицейский — это шестеренка определенного механизма. И у них есть слаженность, и они четко понимают, что они должны друг другу помогать и прикрывать друг друга. Если какой-то экипаж попадает в какую-то трудную ситуацию, через несколько минут там будет пять экипажей, и они будут прикрывать друг другу спину. А народ у нас еще не осознал то, что он должен быть нацией. Нацией, одной семьей, одним племенем.
Так.
Мы, украинцы, нация. Когда кого-то на улице убивают или тянут куда-то, что делают люди? Смотрят, наблюдают. Они как в кино сидят, да, и снимают видосы на телефоны.
Снимают видосы. І все.
Вот она разница. Так задайте вопросы не полицейским, почему они такие. Задайте вопросы себе, почему вы, люди, до сих пор не стали нацией.
Да.
Потому что сила нации в сплоченности и в солидарности.
Да, сто відсотків. сто відсотків. Я підтримую це і хочу довести до людей, пишу ці відео, друзі, об'єднуйтеся. Об'єднуйтеся. Якщо ви надалі будете так себе вести, як раби, то з вами будуть поводитися, як з рабами. Тому що е, завжди так. Ну от ви подивіться в інтернеті, скільки відео, десятки, сотні, тисячі відео, де принижують простих українців, стоїть з- толпа, знімає на відео.
Конечно.
Ну не ідіоти, скажи, блин. Ну.
Каждая такая трудная и довольно неприятная ситуация — это ваша ситуация. Она случается не с каким-то чужим человеком, а с вами или с вашим близким.
Да. І я хочу сказати, дивися, є же ж, ну, є е, українці, які от е, бачать ситуацію, що знущаються над українцем, бачать громадянина там пакують, ламають, десь несправедливість, бачать, що включаються. І де включаються, в них виходить. Ну так же ж?
Конечно.
Ну, і ми це бачимо. Тому потрібно включатися в процес, щоб вони всі побачили, що ми, ну, не прості люди.
Конечно.
І ми можемо постояти за себе. Тому що нам сьогодні розказують, та ж сама поліція. Я ось дивився відео, один з керівників поліції сказав, що якщо буде більше зброї в людей на руках, да, от, якщо дозволити зброю, то ми будемо вбивати один одного і будуть проблеми.
Да.
І от е, один із е, той, що продвигає Ібіс, там, да, керівник оцей, що продвигає, він каже, А, а коли поліцейські гвалтують, ну, він назвав багато прикладів, коли гвалтують дітей навіть, десятирічну дів-, дівчину він назвав приклад, і ще там декілька прикладів.
Да, да, да.
Він каже, я за хвилину вам згадав ось чотири приклади, де зґвалтовували. І він каже, так давайте тоді що, поліцію не робить більше, так же ж? Бо більше будуть зґвалтовувати людей, чи як? Ну так же ж не, не має працювати. А і...
Все, все здравые понимают, что в воюющей стране, а мы воюем уже одиннадцать лет, контролировать оружие невозможно.
Да.
Его просто надо узаканивать, узаканивать, да.
Легалізувати, да, узаконить обов'язково.
И тогда люди будут чувствовать ответственность на себе. Тогда человек просто кричит. Это эмоции.
Так.
А когда человек будет осознавать, что у него в сумочке или в кармане кра- короткоствольное оружие, он будет вести совсем по-другому.
Конечно. Він...
Он будет, каждый здравый человек чувствует ответственность на себе.
Так, да, так.
Каждый.
От. І багато прикладів є. От по Америці він викидав це, я не пам'ятаю просто його прізвище. Він каже, штати, де в людей на руках менше зброї або немає зовсім, в них преступність вис-, вищ-, висока. А в кого є зброя, там, е, каже, ще до приїзду поліції вже все рішають люди.
Да?
От і в нас би все українці вирішували. Чому молдаванам в дев'яностих роках вже дали зброю, можливість носити? Чому? Молдавані що, вони круче нас чи що? Ну, ребята, так неправильно. Тому е, і в зброї сила нації, і в зброї теж. Тому потрібно підтримувати це, потрібно писати петиції, потрібно йти до влади і заводити тих людей, які е, дозволять людям мати зброю, довірять українцям зброю, довірять. І маємо ми довіряти такій владі, яка довіряє нам. От і все. Дякуємо.